У Москві відкрили пляжний сезон прямо на вулицях міста. Ще вчора їм було весело від київської зливи, а нині вода добралась до них. Москву сильно затопило після зливи, вода заливає навіть громадський транспорт.
Какой-то сюр вообще. Откуда здесь столько воды-то?
У Дмитрівському районі через дощ на дорогу утворилися водоймища, а автобус із пасажирами затонув біля зупинки. Місцевим жителям доводиться вплав добиратися до своїх автомобілів. Підземні паркування йдуть під воду разом із машинами через сильну зливу.
Второй уровень. А вон то первый уровень.
Вода тече навіть зі світильників та вимикачів. За кілька годин в окремих районах Москви випала майже місячна норма опадів. Про це повідомила столична влада. А з двадцять першої години на Росію обрушиться нова порція мегазливи, прогнозують синоптики.
О, ужас!